Подивіться, що в мене живе. Живе в мене білочка. Білочка така маленька, горішки гризе. Тут горіх у нас є під хатою. Подивіться, гризе горішки, яка красуня. О, така красунечка. Опа, побігла, побігла моя дівчинка. З тої сторони зараз зайду, побачу. Подивіться. Ось у нас сидить білочка. О, сидить. Заховалась, типа, за деревом, я з тої сторони її знімала. Вона заховалася і сидить моя білочка. На дворі вже розтає отак. Вже подивіться, вже, вже зелене все. Ну, снігу ще є. Ще дуже, о, ще снігу у нас багато, тече з криш, капає з криш, все капає. О, така в мене. О, тут зелено вже. Коти, як завжди, за мною. Тут все вже зелено. О, зараз я покажу. Кур випустила вони і молоденьких, і стареньких. Гето біжить за мною. Біжать. Біжать за мною. Всі біжать. Дощ іде вже в нас пішов. Пішов дощ. Собака в буді, як завжди. Зараз покажу своїх кроликів. Своїх кроликів. О, кури бігають. Кури бігають. О, зараз я покажу, подивіться, кури, як завжди, тут працюють, працюють, працюють. Це мої кролятка. Оце мамочка. Не знаю, що з нею робити. А тут мишка є. Чекай, я мишку покажу. Кролики мої б'ються всі. Отут у нас кролики. Тут дівчатка. Отут зараз їм сіно дам. Такі в мене гарні. Такі кролички великі, гарні. Отакі в мене тут каліфорнієчка. І молоденькі курочки вже виходять, о, виходять і на вуличку помаленьку. Все буде добре, я думаю. Де вони не поді. Зефірка їсть. Зефірочка! Сіно їй дала, подивіться, ціла кормушка сіна. Ой, як точить. Зефірка! Моя маленька дівчинка точить. Прям хрунділя ще подивимося. Подивіться, точить, їсть. Тут курочки. Курочки старі, молоденькі. Гонять ці старі їх, ну нічого, все буде. Тут зараз піду ракушняку куплю. Наші курочки.
Ой, молоді вже, все, вже вони адаптувалися. Все буде, все буде добренько. Оце наш фрюндель. Фрюндель, привіт, маленький, привіт. Привіт, дай тебе почухаю, дай, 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 от як стоїть. А, стоїть хлопчик, отакий бодьочечкий, бодьочечкий. Я його сьогодні проглистогонила, подглистів дала. О, стоїть. Вже прийшли хазяїва. Біжіть їсти, біжіть, біжіть їсти, біжіть. У мене нових сім курочок, сім штучок. Ну і тих буде шістнадцять курочок і півень. Ще потім півня одного в дочки візьму. Ще буде один півень. Ще буде один півник. Отакі в мене курочки. На вулиці мороз. Подивіться, скільки в мене ще калини. Це для пташок хай їдять. О, подивіться, яка гарна червона калина. Гарна. Все в нас попливло. О, вже й дрова наші видно. Зараз розтане. І на криші вже почти все розтало. Зараз все розтане. О, таке у нас робиться. Не, не ступити. Не ступити. То я побачила свою. От тобі калина. Калина, калина. Треба на чаю попити з калини. Коти, як завжди, за мамою, за мамою коти. Всі за мамою вперед. Коло дому у мене є ялиночка така, декоративна маленька ялинка. Така гарненька, така гарна. Ну, вже все таке негарне, ну дещо ще й. Ну, маленька вона, вона декоративна, вона й буде мала. Розтає, дощ іде, капає з криші, розтає. Зараз як дасть мороз, отак, ще снігу дуже багато, ще снігу у нас стоїть, ой-ой. Багато, дуже багато. Отака в нас погода, таке в нас все.